Привіт, привіт, мої хороші, мої найкращі, Дніпро. Знаю, що дивились вас, але подивимося ще Дніпро і область, тому що там пішла інформація про те, що ворог зайшов вже таки на територію області, але це спростувало. Давайте дивитись, що балакать, да? Давайте дивитись, не забувайте підписуватись, якщо вам треба подивитись якесь своє одне питання, я прикріплю в коментарі посилання. Донат від 500, скрін донату мені на телеграм і ваше питання. Ми з вами швиденько його подивимось. Підтримуємо хлопців, бо дуже багато запитів, тому працюємо на перемогу. Дніпро. Найближчі дні. Прийдуть щось видивлятись, можливо, навіть оборонні споруди. Дуже дивно, по місту може бути зненацька тиша, ви прямо аж якось нелогічно скажете. Багато пропозицій ворога, багато залякувань, але це за картою дурня, то дурня. Він спеціально буде на вас тиснути, зараз політична йде естафета, я це так називаю, коли хто кого більше обдурить. Заяви фільтруйте. Дивіться зведення виключно наших військових. Дніпро, найближчі дні. Є загроза для цивільних. І знову за карту дурня, воно летіло, летіло, кудись зникло, а потім я собі шлях проторюю, і це може бути такий масований більш обстріл. Тому, знаєте, як не видихаємо відразу, що ціль припинила існування, тому що будуть інші лікарні. Центр міста, що ви там шукаєте? Скажи мені, що ти шукаєш, якщо промка трошки в іншому місті? Якийсь важливий об'єкт. Як промисловий, не промисловий, але от щось видивляється, розвідка може висіти. Ближче до центру. Дніпро. Найближчі дні. Передмістя вогонь. На місто вогонь, багато жертв серед військових. Прям багато поховань. Важко на фронті, мої хороші. Важко тримати, але тримають. Працюють. Тут люди в роботі. Таємна ситуація, таємна інформація.
Дивимося зараз ту область, не бійтеся. А чи вийде ворог на адмінкордон Дніпропетровщини? Ну, тут карта мага, ми зустрічаємо. Людей там не буде, будуть ще когось вивозити. З метою захисту, щоб, дивіться, щоб люди не фільмували, не фотографували. Не пишіть мені, будь ласка, що ми всі адекватні і ми підтримуємо ЗСУ. Я розумію, але ну, от, іноді ми заважаємо військовим працювати, тому не будуть анонсувати, куди там прильоти за карту дурня, знову ж таки, багато, ну, дурень на третій колоді, багато обману навколо вашої області, міста. Він буде руйнувати. Він поки буде руйнувати, йому важко там просуватись, що б вони не казали. Павлоград, найближчі дні. Павлоград, найближчі дні. Неочікуване диво, знаєте, перельот прямо в центр. Таке відчуття, що щось низько влетить, може, дрон дуже низько піде. А FPV у вас нема? Бо мене щось бентежить, от мені звук такий, знаєте, показує, але занадто швидко воно якось жужжить. Один великий вогонь і багато маленьких цілей. Але знаєте, в чому біда? Знову ж таки, таке відчуття, що вони не на вас повернули, а щось все одно вибухне. І також показує, що багато військових везуть ховати. Мені не подобається це. Ну, по фронту завжди ж по втратам тиша, ну, їх же нема. Кам'янське. Найближчі дні. Шукає щось над водою, біля води, шукає, вишукує. Знову інфраструктура, залізниця, підстанції, щось таке, може, трансформатори. Шукає біля міста цілі, шукає, що по воді пливе, не знаю, що ви там, що у вас там плаває. Думає, що вам щось там по воді привозять, перевозять. Кам'янське, найближчі дні. Може ракета йти в ваш бік, показує ціль в ваш бік. Громихає, знову як грім такий розкат іде. Будьте обережні. Кривий Ріг вітаю. Давайте дивитись. Кривий Ріг вітаю. Треба. Треба. Якась заява, якісь там нові можливості, відкриваємо нові двері, багато балачок.
Люди, до речі, на виборі. Що у вас там проблема з програмами, з якимись, до речі, з житлом? Не пишіть в коментарях, але такий момент, нібито гроші не виділяють. Або на ремонт, або на щось. Тобто ключі від ваших там або квартир, або можливостей в руках влади, і поки вони притримують, або затримка якихось знову виплат. Люди будуть потроху виїжджати, приймати якесь таке рішення, і це передмістя. На жаль, кажуть, на жаль. Шукаємо собі кращого життя. У вас якось такий буде момент, що всі цілі влучають, на жаль. Ви шукаєте з цього вихід, що багато влучань, розумієте? Не збили, а прям прилетіло. Кривий Ріг найближчі дні. Є загроза для житлових будинків. Башня, вона завжди у нас падає руйнуваннями і жертвами. <clears throat> Кривий Ріг найближчі дні. Прильот. І біля води, і ближче до центру, і до магістралей, і доріг. Чекаємо на якісь новини з фронту. Нам треба якось переламати ситуацію на фронті, тоді трохи відстануть від Кривого Рогу. Нікополь найближчі дні. Тримайтеся в строю, тримайтеся. ДРГ буде якось провокувати. Зіткнення, не знаю, як вони можуть бути. Можуть бути і в повітрі наше з ворогом. Ворог активізується, багато прильотів. Нікополь. Прямо от як важкі прильоти. Активізація йде, з якогось дня починається накат, такий наплив. Марганець найближчі дні. Та ми вже і перепочили. Чомусь їжі більше хочеться. Чогось хочеться, чогось у місті нема. Марганець найближчі дні. Десь вони не можуть залітати, їм незручно. Передмістя прильот. Можуть дати перепочити. То дійсно шукають ціль. Прильот по Марганцю. Буде, на жаль. Маленькі такі, знаєте, як по будинках точково вибивати можуть. По приватних. Буде вогонь. Я вже так зраділа, думала, невже тиша. На жаль, ні.